Розпочинаємо процедуру завантаження.
Наш сьогоднішній гість з'явився на світ у результаті поєднання корпоративних амбіцій та персональних досягнень, поєднуючи новаторство та неабияку хитрість, чи краще сказати працю та корупцію. Річ в тім, що для однієї людини це буде в межах норми, а для іншої то вже гріх. І саме такі розбіжності зазвичай трапляються, коли мова заходить про гроші, особливо коли в кишеню одного відсипали пару сотень тисяч цибіл. І перш ніж розпочати огляд асасина, давайте спершу згадаємо про фірму та розберемося, що ж там трапилось. Адже ви знаходитесь у мехлабі HOBUNENCY. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку. Лайк, підписка, комент – це саме те, щоб розрушити алгоритми. Навіть незначний коментар у декілька слів впливає на просування відео, а чим нас буде більше, тим завзятіше буде мотивація створювати новий контент. Maltex Incorporation – це незалежний військово-промисловий виробник, який здатен був виготовляти бойових гігантів та супутнє обладнання для них. Свій шлях вони розпочали ще до заснування Зоряної ліги, будучи одним із підрядників, які виконували невеликі замовлення для тиранської гегемонії. Але після встановлення ліги почали різко прогресувати. Їхні розробки одна за одним займали місце у арсеналі озброєння тогочасних сил самооборони, що створило дуже гарний фінансовий потік, чим гарантував стабільність на десятиліття вперед. Але, як то кажуть, грошей замало не буває. Насправді, стрімкий розвиток пов'язаний із доволі хорошою та водночас хитрою взаємодією деяких офіцерів та адміністрації фірми, які мали взаємовигідні відносини ще до заснування ліги, а після її встановлення отримала ще більше можливостей, так як бюрократична система ставала в рази громісткішою, що дозволяло збільшити масштаби та суми. В нас це називають злочином, корупційно-відкатною схемою, а в мурмурових залах Конгресу це безневинно називають лобіюванням. В нас хабар – це злочин, а в них це щедра пожертва нужденному сенатору на його передвиборчу кампанію. В нас підкуп – це злочин, а в них це лагідне заохочування судді чи можновладця для вирішення певних питань. Механіка цих злочинів оманлива, а змінивши риторику питання, ці дії на перший погляд стають цілком законними, що робить їх такими підступними. Наш зоряний підрядник одразу почав витрачати мільйони цибіл на лобіювання політичних кампаній та військові ініціативи. Ці гроші прямо не є хабарем, які передаються у портфелі. Це, так би мовити, стратегічна інвестиція на повсякденні потреби. У такий спосіб вони купують доступ, заохочуючи окремих осіб, які мають важельні посади в комітетах. Це створює стимул, головною метою якого вже не є зоряна оборона, а фінансове здоров'я окремого промислового комплексу.
Навіть стародавній тиранський гексагон, чи як там його Пентагон, є хронічно хворим, породжуючи час від часу багатомільйонні скандали, нерозповсюдження яких є головним завданням Федеральної служби медіаконтролю. В таку ж історію вляпався й наш сьогоднішній красень, що трохи розчаровує, адже об'єктивно це непогана машина. Асасин – це 40-тонний середній мех, основне завдання якого полягає у активній бойовій підтримці, розвідці та, найголовніше, він мав стати мисливцем на розвідників. Саме під таким проводом, як вбивця асасин, його і лобіювали до лав Збройних сил оборони Зоряної Ліги. І тоді, як такої потреби у його замовленні не було, та й запиту на створення теж ніхто не надсилав. Але як альтернативу він все ж таки був запропонований. Насправді ж контракт пропихнули, щоб витіснути мехи конкурента. Так як на той момент фірма вже виготовляла декілька цілком приємливих мехів, то розробка проходила у фоновому режимі і, скоріш за все, була експериментом, намагання якось переосмислити віверну, зробивши щось легше набагато швидше. Але як тільки фінальний варіант був представлений, полетіли іскри і все пішло по вже знайомій нам схемі. Створений 2676 року крокуючий апарат отримав маркування ASN-21. Дизайн має декілька унікальних рис та зберігався на протязі сотень років, зробивши його стандартним та впізнаваним. Базувався він на стандартному шасі марки Maltex 40 Standard. Як згадувалось вище, пріоритетність робили саме на маневреності, тому швидкість відповідна. Розігнатись він міг до 120 км на годину, крейсерська швидкість складає 76. Усе завдяки силовій установці Vox Fusion із 280 термоядерним ядром, що вироблялося сторонньою фірмою. Згідно виробничого договору, сама фірма, що їх виготовляла, використовувала патент фірми-розробника, який був зосереджений виключно на розробці, а масове виробництво відбувалося шляхом підписання партнерського договору по використанню патентів фірмою-підрядником. Незважаючи на таку бюрократичну плутанину, ця силова установка є надійною та виготовлялася в різних варіаціях. На додачу було присутньо аж 7 стандартних реактивних рушіїв, завдяки яким мех міг стрибнути аж на 210 метрів або зробити маневр у 7 просторових одиниць. Озброєння було доволі посереднє, але в поєднанні з мобільністю це робило його вагомою загрозою для ворожих легкоброньованих мехів та надокучливою проблемою, яку не можна ігнорувати більш важчим ворожим машинам. А все тому, що в правий напівторс було вмонтовано п'яту ракетну установку великого радіусу ураження. Завдяки ній можна добити ворожого лайта, що втікає, а також саме нею можна надокучати неповоротким важким мехам.
Я розумію, що ступінь пошкодження буде незначним, але як засіб підтримки союзної одиниці це буде непоганим варіантом. Для близької дистанції було передбачено ракетницю із двома вихідними трубами у лівому напівторсі, а також один середній лазер, який розмістили у правій руці. Таке поєднання створювало певну загрозу для легкоброньованих бігунів, так як критичне пошкодження ніг означало загибель, а втекти від того, хто бігає із цією швидкістю, дуже важко. Особливо, коли в спину летять ракети та лазери пропалюють броню. Для тяжа така комбінація є надокучливою, а що стосується інших середніх мехів, то це вже залежить від супротивника, хоча потрібно додати, що й винищувачем танків цього меха не назвеш. Також було вмонтовано допоміжне обладнання, декілька систем марки Garrett, які виготовлялись на тому ж підприємстві, станція зв'язку моделі T-15B та таргет-трекінгова система 500S. Що стосується показників стійкості, 4,5 тонни стандартних бронепластин марки Loxlift першої серії наділяли його бронею у 72 бали, а внутрішня структура в сумі має 67 балів міцності. Тут потрібно нагадати, що в промо цей мех регламентувався саме як мисливець нелегких мехів, а його живучість на масштабному полі битви забезпечувалася завдяки високій швидкості та мобільності. А щодо ціни, то коштував він 3,7 мільйони цибіл та займає 749 бойових балів. І начебто вартість цілком приємлива, але є один нюанс, так як були проблеми, які і за сотні років толком не виправили. Мех має дуже тісний і незручний кокпіт, всередині якого вистачає гострих кутів, і у випадку падіння пілот міг серйозно травмуватись. Також спостерігалися супутні проблеми із здоров'ям спини у тих пілотів, які дуже часто пілотували цього меха. А система охолодження робила неможливим довготривале перебування усередині кабіни. На додачу були присутні проблеми з допоміжними системами. Електроніка час від часу могла видавати помилки, а механізм перезарядки ракетної стійки хронічно заклинував у випадку надмірного нагрівання меха. Після чого доводилось вертатися до мехлабу чи польової рембази, так як ця проблема могла бути вирішена тільки шляхом повного розбору цілого вузла. Мине трохи часу, я б сказав, з десяток років, поки фірма не потрапила під розслідування за порушення контролю якості. Тут потрібно відзначити, що саме контроль якості, а не корупція, є ключовим словом, тож потрібно зрозуміти, що й там комусь цибіл все ж таки відсипали. Було виявлено значну кількість недостовірних звітів, статистика продуктивності перебільшувалась, бухгалтерські записи містили помилки. Я вже мовчу про норми виконання робіт та якість деяких деталей та компонентів.
Але Ліга вже встигла купити декілька сотень таких мехів, тим паче ще більше було виготовлено. Звісно, після розслідування об'єми виробництва та закупівлі зменшилися, але ж не припинились. Та й проблеми, які були притаманні асасинам, виправили тільки через пару сотень років. На завершення хотілося б сказати, що це непоганий мех. З часом він навіть стане популярним серед гарнізонних сил самооборони Зоряної та Збройних сил Маріка. Зрештою, ця лінійка мехів представить нам в майбутньому ще не одну модель. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка, комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.